Ще один автомобіль підготований під ключ, і це Toyota Highlander 2020 рік. Автомобіль в комплектації XLE, і це хороша комплектація цього автомобіля, але, звісно, можна взяти й трішки кращою. Але саме головне, що при виборі цього автомобіля на аукціоні в Сполучених Штатах Америки ми врахували всі побажання клієнта. Це колір, це комплектація, це пробіг і функціонал, який має бути в ньому. І дуже круто, що це саме гібридна версія цього автомобіля, тому що вона з цим автомобілем ціниться найбільше. Повністю шкіряний салон з електроприводами сидіння в пасажира, у водія, CarPlay та Android Auto, Distronic, адаптивний круїз-контроль і повне управління автомобілем з ось цих кнопочок, ось цього піаніно. Так, Toyota дійсно ще в своєму старому традиційному стилі любить наставляти дуже багато кнопочок в автомобіль. І для тих, хто не любить дизайн і стиль Тесли, тут буде чим поклацати. Ну що ж, семимісна версія дозволяє великою родиною вам переміщуватися на дуже великі відстані. Тобто, коли вам потрібно багато дітей посадити в салон автомобіля, цей автомобіль може дозволити і подорожувати. Якщо ж вам потрібно не діти, а сумки, то ці сидіння складаються і ви можете відповідно покласти більше сумок і поїхати в подорож. При тому, що витрата пального цього автомобіля буде складати біля 7,5-8 літрів бензину на 100 км шляху. А для такого великого кросовера це надзвичайно круто. Ну що ж, я хочу вам сказати, що це Toyota Highlander. Toyota Highlander завжди буде в ціні і цінитися максимально. Ми завжди рекомендуємо для купівлі на аукціонах для наших клієнтів найкращі автомобілі. Я хочу вам сказати наступне. Toyota була колись 45, Toyota у нас на сьогоднішній день 45, і через 3 роки Toyota буде 45. Ось так вона себе веде.